Алергія – один з найбільших ворогів для організму людини. Це один з найпоширеніших розладів імунної системи. Алергія виникає через підвищену реакцію організму на антигени, які подразнюють рецептори людини. Сезонні алергії починаються у весняний період і тривають до перших заморозків. Найбільш розповсюджена сезонна алергія саме на карантинний бур'ян – амброзію.
Дійсно, цей пилок дуже мілкодисперсний, тобто він може переноситись на великі відстані. Розпочинається цей сезон десь на початку липня місяця і триває до жовтня, до перших заморозків.
Алергія спричиняє погіршення якості життя. Через наднормову реакцію організму на зовнішні подразники алергія може викликати ряд неприємних симптомів – закладеність носа, свербіж, зниження тиску та втому.
Це виснаження захисних сил організму, це зниження працездатності, це роздратованість. І може на цьому фоні підвищуватися тиск у людей, особливо які страждають на гіпертонію. Тобто, звичайно, це погіршення якості життя.
Найкраще, що можна зробити, це профілактика. Завдяки цьому ви можете уникнути потреби у лікуванні алергії.
Звичайно, лікар може прийняти рішення і дистанційно призначити препарати на початкових стадіях алергії, а вже потім, якщо дійсно там буде прогресувати, тоді вже звертатися очно, скажімо так, до лікаря і отримати його консультацію.
Серед кременчужан є люди, які довгий час страждають від алергії. Вони поділилися історіями своєї боротьби з хворобою та її симптомами.
В цей момент, коли там цвіте амброзія, просто всі ховаються, намагаються якимись там краплями, якимись таблетками протиалергійними давитися, але це не дуже допомагає.
Я не можу дихати, в мене постійно напухають очі, куча сльоз в мене, ну, це дуже важко.
Чихание в глаза. Вот сейчас шла, намазалась все кремом. Иначе невозможно. Аллергия везде.
Якщо у вас з'явилися симптоми алергії, зверніться до лікаря. Самолікування ніколи не вирішить проблеми. Сімейний лікар може направити вас до лікаря-алерголога, який приймає у консультативно-діагностичному центрі ЛІЛ Кременчуцька на Молодіжному.
Звичайно, при можливості, то не знаходитися в тих містах, де велике скупчення тих рослин, які можуть викликати алергію. Якщо з'являються мінімальні перші симптоми алергії, тоді вже, звичайно, треба починати лікування.
Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.